Днями Хмельницький апеляційний суд підтвердив рішення суду першої інстанції про стягнення з Нової пошти понад п'ятдесят дві тисячі гривень на користь клієнта за пошкоджений телевізор. Ця справа стала яскравим прикладом того, як споживачі можуть ефективно захищати свої права при користуванні послугами поштових операторів. Мене звати Валерій Пономаренко, я адвокат, і це сімнадцятий епізод юридичного подкасту для сайту «Ваш юрист». Погодьтеся, майже кожен з нас хоча б раз на місяць користується послугами Нової пошти. Це може бути як відправка документів, так і отримання товарів з інтернет-магазинів. І хоча здебільшого все проходить гладко, інколи трапляються ситуації, коли відправлення приходить пошкодженим. Саме тому важливо знати свої права та механізми їх захисту. У сьогоднішньому епізоді ми детально розберемо нещодавню судову справу, яка створила важливий прецедент, розглянемо покрокові інструкції щодо оформлення претензій та дізнаємося, на що варто звертати увагу при відправці цінних вантажів. Перш ніж ми перейдемо до аналізу конкретної справи, важливо розібратися в тому, які правові відносини виникають між нами та Новою поштою, коли ми користуємося їхніми послугами. Багато хто думає, що це просто перевезення, але насправді все дещо складніше. Коли ви приходите у відділення Нової пошти чи користуєтеся їхнім додатком, ви фактично укладаєте договір транспортного експедирування. Це означає, що компанія бере на себе зобов'язання не просто перевезти ваш вантаж, а й організувати весь процес доставки. Такий договір є публічним, це означає, що Нова пошта не може відмовити вам у наданні послуг, якщо ви готові прийняти їхні стандартні умови. Цікавим моментом є те, що часто договір укладається на користь третьої особи. Наприклад, коли інтернет-магазин відправляє вам товар, він укладає договір з Новою поштою, але отримувачем є саме ви, і це дуже важливо розуміти, адже в такому випадку ви, як отримувач, маєте право вимагати від перевізника належного виконання його обов'язків. У нещодавній справі, яку ми сьогодні розглядаємо, суд чітко підтвердив, що при пошкодженні вантажу саме отримувач має право вимагати компенсацію. Більше того, Нова пошта як експедитор несе відповідальність за збереження вантажу з моменту його прийняття до моменту видачі. Це записано в їхньому договорі, який ви можете знайти на офіційному сайті компанії. Важливо також розуміти, що умови цього договору є однаковими для всіх клієнтів. Ви не можете їх змінити чи обговорити, можете лише прийняти або не користуватися послугами. Це називається договором приєднання, але Це не означає, що ви беззахисні, навпаки, такі договори регулюються дуже чітко і всі неоднозначності трактуються на користь споживача. Коли ми говоримо про відправлення цінних речей, як от телевізора в нашій справі, особливого значення набуває оголошена вартість відправлення. Це та сума, яку ви вказуєте при оформленні експрес-накладної. Вона визначає максимальний розмір компенсації у разі пошкодження чи втрати вантажу. Тому ніколи не варто занижувати цю суму, намагаючись зекономити на вартості доставки. Тепер давайте детально розглянемо нещодавню судову справу, яка створила важливий прецедент у відносинах між Новою поштою та споживачами. Ситуація доволі типова. Клієнт замовив телевізор зі Львова до Хмельницького. Відправник передав абсолютно справний телевізор ел джі вартістю понад сорок одну тисячу гривень у заводській упаковці без жодних пошкоджень. Здавалося б, що може піти не так. Однак при отриманні вантажу клієнт виявив неприємний сюрприз – тріснутий екран телевізора та помітні вм'ятини на коробці саме в місці пошкодження. Покупець одразу відмовився приймати товар та склав відповідний акт у відділенні. Він діяв абсолютно правильно, завжди потрібно фіксувати такі пошкодження одразу на місці. Нова пошта, отримавши претензію від клієнта, зайняла досить передбачувану позицію. Компанія стверджувала, що не несе відповідальності за пошкодження, оскільки, на їхню думку, не було доведено вини перевізника. Вони наполягали, що доставили відправлення у належній заводській упаковці, а будь-які застереження про особливі умови транспортування були відсутні. Справа потрапила до Хмельницького міськрайонного суду. Суд першої інстанції уважно вивчив усі обставини та став на бік споживача. Було прийнято рішення про стягнення з Нової пошти повної вартості телевізора сорок одна тисяча сто п'ятдесят дві гривень, відшкодування провізної плати у розмірі одна тисяча чотириста вісім гривень, а також штрафу майже десять тисяч гривень. В моральній шкоді суд відмовив, оскільки її відшкодування не було передбачено договором. Звісно, Нова пошта не погодилася з таким рішенням та подала апеляцію, проте апеляційний суд повністю підтримав висновки першої інстанції. Судді наголосили на дуже важливому моменті: саме на перевізника покладається обов'язок довести відсутність своєї вини у пошкодженні вантажу. Нова пошта цього зробити не змогла. Це рішення має серйозні правові наслідки для всього ринку поштових послуг. По-перше, воно чітко встановлює, що при пошкодженні вантажу тягар доведення відсутності вини лежить саме на перевізнику.
По-друге, суд підтвердив право на отримання штрафу у розмірі двадцять чотири цілих двадцять три сотих відсотка від суми відшкодування. І по-третє, рішення демонструє, що споживачі можуть ефективно захищати свої права у суді, навіть коли мають справу з таким великим бізнесом, як Нова пошта. Розмір штрафу двадцять чотири цілих двадцять три сотих відсотка чітко встановлений умовами публічного договору ТОВ «Нова пошта». Це спеціальна компенсація, яка застосовується виключно у випадках, коли клієнтом є фізична особа. На фоні даного судового рішення давайте поговоримо про те, як правильно діяти, щоб максимально захистити свої права при користуванні послугами Нової пошти. Почнемо з самого початку оформлення відправлення. Найважливіший момент при відправці – це правильне декларування вартості. На прикладі справи з телевізором ми бачимо, що розмір компенсації не може перевищувати оголошену вартість, тому ніколи не занижуйте її, навіть якщо вам пропонують це зробити для економії на доставці. Краще заплатити трохи більше за послугу, ніж потім не отримати повну компенсацію. Другий ключовий момент – упаковка. Навіть якщо ви відправляєте товар у заводській коробці, варто додатково її захистити. Фотографуйте стан товару та упаковки перед відправленням. Це може здатися зайвим, але такі фото можуть стати важливим доказом у разі виникнення спору. Також зверніть увагу на пломби та захисні стрічки. Їх наявність допоможе довести, що товар не розпаковувався під час транспортування. Тепер поговоримо про те, що робити, якщо ви виявили пошкодження при отриманні. Головне правило – нічого не підписуйте одразу. Перше, що потрібно зробити, це ретельно оглянути посилку ще у відділенні. Якщо помітили пошкодження упаковки, обов'язково відкрийте її у присутності працівників відділення. Не соромтеся витрачати на це час, це ваше право як споживача. При виявленні пошкоджень одразу вимагайте складання акту. У нашій судовій справі саме наявність такого акту стала одним із ключових доказів. В акті має бути детально описано характер пошкоджень, їх розташування, стан упаковки. Обов'язково фотографуйте всі пошкодження. Якщо працівники відділення відмовляються складати акт, фіксуйте цю відмову, наприклад, на відео. Щодо розрахунку компенсації, то вона складається з трьох частин. По-перше, це вартість самого відправлення, але не більше оголошеної.
По-друге, повернення оплати за доставку. І по-третє, штраф у розмірі двадцять чотири цілих двадцять три сотих відсотка від суми відшкодування для фізичних осіб, що передбачені публічним договором. І тепер про типові помилки при оформленні претензії. Найпоширеніша – це зволікання. Не відкладайте подання претензії, адже це потрібно зробити одразу після виявлення пошкодження. Друга помилка – це неповне збирання доказів. Окрім акту та фотографій, збережіть експрес-накладну, чек про оплату, листування з продавцем. І нарешті, не погоджуйтесь на часткову компенсацію без письмових гарантій. Перевізник може пропонувати відшкодувати частину вартості, але просити підписати відмову від претензій. Якщо ви не впевнені, краще проконсультуйтеся з юристом перед підписанням будь-яких документів. Окремо хочу звернутися до представників бізнесу, особливо інтернет-магазинів та компаній, які регулярно відправляють товари через нову пошту. Ваші ризики та відповідальність дещо відрізняються від звичайних користувачів, тому поговоримо про специфічні рекомендації саме для вас. Почнемо зі страхування відправлень. Якщо ви регулярно відправляєте дорогі товари, варто розглянути можливість додаткового страхування, окрім стандартного покриття від нової пошти. Це особливо актуально для техніки, крихких товарів та цінних речей. Так, це додаткові витрати, але вони можуть зберегти ваші нерви та гроші у довгостроковій перспективі. Більше того, наявність страховки часто спрощує процес отримання компенсації, оскільки страхові компанії мають відпрацьовані механізми взаємодії з перевізниками. Документальне оформлення для бізнесу має бути бездоганним. Створіть стандартні чек-листи для працівників, які займаються відправкою. У них має бути передбачено фотофіксацію товару перед пакуванням, перевірку цілісності упаковки, правильне заповнення всіх полів у накладній. Особливу увагу приділіть опису вмісту відправлення, він має бути максимально детальним. Зберігайте всю документацію щонайменше протягом строку позовної давності, а це три роки. Щодо превентивних заходів, розробіть власні стандарти пакування, які перевищують мінімальні вимоги нової пошти. Наприклад, використовуйте подвійну упаковку для крихких товарів, додаткові амортизаційні матеріали та спеціальні захисні наліпки. Інвестиції в якісні пакувальні матеріали завжди окупаються зменшенням кількості пошкоджених відправлень.
Також проведіть навчання персоналу щодо правильного пакування різних типів товарів. Варто згадати і про типові ризики для бізнесу. Перший – це репутаційні втрати через затримки з вирішенням проблем пошкодження відправлень. Клієнти часто не розрізняють, хто винен – магазин чи перевізник, тому майте готовий алгоритм дій у таких ситуаціях. Другий ризик – це фінансові втрати через неправильне оформлення документів. Призначте відповідального за перевірку правильності заповнення накладних та страхових полісів. І наостанок, подумайте про створення резервного фонду для оперативного вирішення проблем з відправленнями. Це дозволить вам швидко компенсувати вартість товару клієнту, не чекаючи рішення від перевізника чи страхової компанії, а потім спокійно вирішувати питання відшкодування у правовому полі. Підводячи підсумки нашої сьогоднішньої розмови, хочу наголосити на найважливіших моментах. Ми розглянули реальну судову справу, яка показала, що споживачі можуть ефективно захищати свої права у спорах навіть з такими великими компаніями, як Нова пошта. Головне – правильно оформити всі документи та вчасно зафіксувати порушення. Запам'ятайте три ключові моменти з нашої розмови. Перший – ніколи не занижуйте оголошену вартість відправлення. Це основа вашої компенсації у разі пошкодження. Другий – завжди перевіряйте відправлення у відділенні та відразу фіксуйте будь-які пошкодження. І третій – ви маєте право не тільки на відшкодування вартості товару, але й на повернення оплати за доставку та додатковий штраф у розмірі двадцять чотири цілих двадцять три сотих відсотки від суми компенсації. Однак не виключаю, що новою поштою можуть бути внесені зміни в публічний договір, що варто перевіряти. На цьому сьогодні все. Слава Україні! Слава Збройним силам України!